Чернігівка Ольга Сорокіна живе поблизу театру. 19 серпня, в день ракетного обстрілу центру Чернігова, жінка була вдома.
Окно у меня выходит в сторону театра, как бы кухонное. И я была возле мойки как раз. Если возле стола, наверное, бы уже с вами не разговаривала. А так я мыла там посуду, а тут вдруг свист такой сильный, свист и мгновенно. Это за одну секунду бьется все.
Залишити заявку на відновлення житла і отримання грошової допомоги Ольга Сорокіна прийшла до єдиного центру надання гуманітарної допомоги. Тут працює 15 міжнародних партнерів і організацій, розповіла начальниця відділу міжнародних відносин та інвестицій міськради Наталія Хольченкова.
Перше – це відновлення житла, малі та середні ремонти. В основному це заміна вікон, дверей, а також, можливо, невеликий ремонт помешкань, які постраждали внаслідок атаки. Другий вид допомоги – це матеріальна, грошова допомога, а також надаються послуги юридичні, правова допомога, психологічна допомога, а також надаються набори швидкого реагування, це плівка, фанера, набори будівельного матеріалу тим мешканцям, які потребують для того, щоб зробити швидкий ремонт.
З питань безпеки місце роботи центру надання гуманітарної допомоги не розголошують.
Можна отримати інформацію за зверненням до відділу звернення громадян. Після попередньої реєстрації будуть названа адреса і скоординована, коли і куди мешканцю треба прийти для того, щоб отримати ту чи іншу допомогу. Є пакет необхідних документів, це паспорт, код. А якщо це ремонт житла, це право власності на житло. В окремих випадках донор розглядає інші варіанти, але це основний такий перелік документів. А також, якщо це вразлива категорія населення, необхідні підтверджуючі документи і фото пошкоджень для фіксації.
Скільки піде часу на отримання гуманітарної допомоги, визначає кожна організація і донор самостійно.
Розбилось вікно на кухні, розлетівся, розбився балкон, винесло вхідні двері, побило посуду, відкрило всі шкафи, бігало по кухні і навіть зірвало фотографію мого мера.
Реєстрацію на багатоцільову грошову допомогу тим, хто постраждав, тобто тих, у кого постраждало або житло, або ті, які були поранені під час події, яка сталася 19 серпня. І також працює наші юристи для надання правової допомоги. Якщо ми на цьому тижні завершимо реєстрацію, то ми сподіваємося, що люди, які будуть відібрані, вони отримають допомогу протягом наступного тижня.
Дар'я Янушкевич, Олександр Сіцько, Суспільне новини, Чернігів.